Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді телескопічні направляючі від виробника Muller. Ми розглянемо звичайні з дотягувачем та Push to Open. Поїхали! Почнемо з направляючих без дотягувача. Матеріал сталь, покриті цинком. Висота направляючої 45 мм. В асортименті наступні довжини: 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 700 та 800 мм. Номінальне навантаження 45 кг. І також існують направляючі Muller висотою 53 мм, довжиною 900 та 1000 мм. Метрові. Такі характеристики дозволяють витримувати навантаження до 80 кг. Телескопічні направляючі з дотягувачем та Push to Open. У них однакові характеристики. Матеріал сталь, покриті цинком. Висота направляючої 45 мм. Довжини 300, 350, 400, 450, 500 та 550 мм. Номінальне навантаження 45 кг. На відміну від роликових направляючих та метабоксів, про які ми розповідали в попередніх відео, усі ці направляючі мають повне висування. В описі відео я залишив посилання на каталог. Переходьте, щоб ознайомитися з повним асортиментом та допоміжними матеріалами. І поставте лайк просто зараз. Окей? Рухаємось далі. Перейдемо до монтажу. Для того, щоб розрахувати ящики для телескопічних направляючих, необхідно від ширини тумби відняти товщину бічних стінок. В нашому випадку тумба із 18 ДСП, тому віднімаємо 36 мм. Та 26 мм. Це сума відступів для монтажу направляючих по 13 мм з кожної сторони. Розмітку для кріплення направляючих робимо, враховуючи розміщення ящиків, висоту фасадів та проміжки між ними, які повинні бути 2 мм. Посилання на креслення я залишив в описі відео. Також ви можете їх знайти в картці товару на нашому сайті. Направляючу кріпимо на край бічної стінки, а відповідну планку до ящика. Далі, щоб з'єднати направляючу та відповідну планку, необхідно для початку повністю висунути направляючі та перемістити касету з підшипниками вперед. Це важливо, щоб не поламати механізм. І тепер просто вставляємо ящик. Для того, щоб дістати ящик, необхідно повністю його висунути, підняти чи опустити язичок та дістати ящик. Посилання на сайт на усі товари шукайте в описі відео. Перевагою такого рішення для висувних ящиків є те, що телескопічні направляючі майже безшумні. Також вони надійні, довговічні і тому виробник Muller дає на них гарантію 10 років. І також вони можуть витримувати навантаження вдвічі, а то й втричі більше за роликові. Телескопічні направляючі – це ідеальне поєднання ціни та якості, саме тому вони зараз найпопулярніші в меблевій справі. І якщо у вас, наприклад, зараз ящики на звичайних направляючих, а ви хочете змінити їх на направляючі з дотягувачем чи Push to Open, то вам нічого не доведеться переробляти. Достатньо просто замінити направляючі, тому що в них однакові характеристики та розміри. Друзі, напишіть в коментарях, яким направляючим ви віддаєте перевагу. Поставте лайк, якщо сподобалось відео, і обов'язково підпишіться на канал. З вами був Ярослав. До зустрічі!